Не можу вам не відзняти цю красу. Зараз ми підемо всередину. Такий легендарний Геллерт, готель і термальні води. Тут крута така штучка біля нього. Раніше тут вода текла, не знаю, чому тепер не тече. Але само мене більше таке яєчко прям до пасочки, да? Саме більше мене прикалує в цьому всьому, це не тільки навкруги красоти такі, там ремонт іде, а сам верх. Ну це просто круто. Ніби у космос дивимося, так? Можна і рукою туди так, а, типа, щось дістаємо. Ну добре. Хвилинка показу красивого, гарного. Йдемо далі до нашого дерева. Я дуже надіюся, ох, що воно ще цвете і я не запізнився на це історичне місце, яке, про яке розкажу трішки згодом в історії. Так, ліземо ще трішки і ми вже будемо там. Я також буду щасливий, тому що це знак. Я зустрів молода, молодят. О, всі підспівують, молодці такі, так. А ми продовжуємо сходження на гору. Що, нам залишилось тільки п'ять-сім хвилин піднятися у гору, на гору Геллерт до нашого дерева. Надіємось, вона ще цвіте, тому що я дуже надіюсь, що вона ще цвіте. Щоб було гарно вам показати ці гарні історичні дерева. Особлива атмосфера тут тільки, я вважаю, весною. Боже, які тут булочки. Прям німеці, німецькі брізли. Вже трішки вилізли. Ох, я вже трішки підздох. Боже, воно ж так горло сьогодні ще підташнює. Шипить, крипить. Так, куди я прийшов? Боже, мені треба було вище йти. Тут, кстати, я ще потім іншим разом вам зроблю. А, в скалі такий музей, каплиця, церква, теж є своя історія. Ну вже коли я виліз не туди, щас ми вище поліземо. Трішки вам зроблю і тут. Фух. Вид. Дуже гарний вид. Панорамний такий, все зелене. Весна на цих горах просто нереально крута. Трішки вам таких вам видів. Як ви могли побачити, я вже роздягнувся, тому що дуже жарко і дуже треба вверх лізти. Ну нічого, все заради, заради показу вам гарних міст весняного Будапешта.
Поки я деруся на гору, розкажу трішки історію. Раніше на цій горі, сам іззаді Геллерт, раніше було в тисяча вісімсот восьмому році, якщо я не помиляюся, то були тут виноградники. Потім при війні виноградники всі знищили, і, і цих всіх виноградників залишилося тільки пару мигдалевих дерев. А особливо одно саме відоме, до якого ми сьогодні і ліземо. Ой, як гарно птички співають. Дуже жаль, що немає тут ескалатору. Ну нічого, ми сильні, ми витримаємо, як співала Євгенія Власова. О, ми вже, вже видерлися. Тут є лавочки, де можете посидіти, відпочити від довгої подорожі. Ось сирень буде цвісти, це дуже круто. Але ж не кажи, що я опять знову не туди виліз. А, ні, туди. Ну, вже вижу, вже мені видно, що я, на жаль, ай, запізнився з цвітінням найвідомішого дерева в Будапешті. Зато вже якесь дерево біле цвіте. Ну нічого. Спускаємося до нашого деревцята. Я так і знав, не знаю, чому я такий нещасливий в житті, але бачу, що вже воно відцвело. Ну нічого. Зато вам показав, як можна сюди добратися, подивитися ці найкрасивіші, най-, наймовірніші вигляди, панорама. От це воно цвело так дуже гарно. І я запізнився, на жаль. Ну, нічого не зробимо. Думаю, що ця локація, особливо так, всі знають фотографію рожевого дерева. Ну, я, на жаль, не встиг. Дівчина також, певно, не встигла. Розочарована, плаче. Ну, я не буду плакати. Дуже гарне дерево. Ну, на жаль, нічого не зробимо. Такий хрест тут є ще. Там сам Геллерт, там вище е- цитадель, я на неї пізніше видеруся, туди вище ще треба дертися. Ах, ну, отже, всі зрозуміли, про що йде річ сьогодні. Про це нереально красиве дерево. <clears throat> Візитівка Будапешта, весняного Будапешта, тому Будете тепер знати, як сюди добратися. З вами був Юрчик Мурчик і до нових зустрічей. Ну що, ми видерлися, три рази спотіли, три рази ригнули, три рази чуть не обкакалися, ну нічого, ми і так доїхали сюди, доїхали, дійшли пішком оцими ніженьками до нашого прекрасного дерева, яке відцвіло, але це неважливо. <coughs> Боже, будь здоровий, дякую, Юрчик, не хворій. <clears throat> Трішки я щось прихворів, горло шипить, але це, це не важливо. Важливо те, що ми добралися до гори Геллерт, до нашого знаменитого дерева. Сьогодні погода нереальна, там дивіться, самоліт летить кудись, люди подорожують. Це, це дуже круто. Це дуже круто, що люди подорожують, пізнають нові місця. Я захрип, <coughs> вибачте. Тому дякую, що були з вами. Підписуйтесь на мій канал Юрчик Мурчик Влог і ставте вподобайки, підписуйтесь, тисніть на дзвіночки. А ми поїхали робити фотосесію.